Був місяць травень, пахло молоком, в заплаві білі лебеді ячали, на пасіці вмирав Іван Сірко, гроза татар, погуба яничарів, мов і не мчав ще вчора на коні, од вітру аж стелилась чемериця. Лишаю мало дітям і жоні, бо все життя прожив для товариства. Агов, братове січові орли, озвіться, де ви, з ким ходив за віру. Одні у дикім полі полягли, а інших погноїли по Сибіру. Чи слід лишу, чи в забуття порину, надіюся, хоч, може, й без надій. Лиш ти, мій болю, ти, моя Вкраїно, живи в добрі, святись і молодій. І про Сірка, і про всіх козаків загалом писав свого часу анонімний автор. Земля йому ліжко, зелена трава матрац, сідло м'яка подушка, стріли правлять йому за гребінь, блискуча шабля за дзеркало, пригорща за чарку, джерельна й річкова вода за ляканте й вино, болотяна вода, щоб вуса добре росли, роса, щоб серце охолоджувати, сухар за пряник, толокно за торт, дика грушка, водяні горіхи та польова вода за десерт.
Шановні товариші, під'їжджаючи до могили Івана Сірка, я скажу вам відверто, що я переповнений такими враженнями, радісними враженнями. Це дуже добре, що наш народ пам'ятає про своїх героїв, наш народ пам'ятає про тих людей, про козацтво, яке було основою, первістком України, самостійної держави Україна. І тому я вважаю, що початок сьогодні цього свята, яке ми закінчимо в 92-му році, 500-річчя буде в 1992 році, І ми будемо святкувати щорічно, але в більшій чи меншій мірі. Мені сьогодні задавали запитання, як буде це свято. Я сказав, що святкувати будемо, але вихідним днем робити не потрібно, тому що ми занадто багато робимо вихідних днів, а нам потрібно збільшувати національне багатство і покращувати життєвий рівень наших людей. Дякую.
Спасибі вам велике, спасибі велике. Спасибі, дякую.
Тисячоліття, коли великий князь Київський Ярослав Мудрий разом з митрополитом Київським Іларіоном проголосили урочисто по всій Україні, що Божа Матір Пречиста Діва Марія являється покровою України. І ця правда глибоко запала в душі нашого українського народу. Пресвятая Богородице, спаси нас, кликали бояри, хоробрі воїни, селяни, рятуючи перед навалою бусурманською. Пресвятая Богородице, спаси нас, гомоніли козаки з гетьманами, боронячи наш край, рідні степи і загони від диких орд бусурманських.
За волю, за волю свого народу, за нашу землю.
Задзвонили дзвони по всій Україні, закричали гайдамаки: гине ворог! Гине! Щоб слава, наша слава ожила з віками, щоб гордилась Україна нами, козаками.
Загубилася у тяжкі для України часи ікона Покрови Богородиці, але пам'ять про неї не вмерла. Молим, покрий нас чесним твоїм покровом і збави нас від всякого зла. І відповіда Богородиця і отаманові, і писареві, і всьому українству: і збавлю, і покрою, люди моя.
А как того человека звали, который предал Иисуса Христа? Иуда.
О, знаете, да.
Это
А? Да, апостол. Вот, видите, вот у нас над царскими вратами вот Тайная вечеря. Вот видите, это перед страданиями Господь. И здесь Он установил таинство причащения. Вот там хлеб, видите?
Газета «Дніпровська правда» надрукувала спочатку це мою кореспонденцію «Запорозька Мадонна» про запорізьку ікону Покров Богоматері. В кінці цієї статті редакція газети «Дніпровська правда» оголосила те, що той, хто знайде цю ікону, буде нагорода понад 10 тисяч карбованців. Під час Великої Вітчизняної війни ця ікона, двохпудова Євангелія, чарки кошового отамана Сірка були відправлені на Північний Кавказ, де зникли. І ось тепер ми розшукуємо цю ікону, а для того, щоб краще знайти, наш художник Марко Дмитрович Продан намалював копію цієї ікони.
Виникла ідея до 500-річчя козачества змалювати ікону Пресвятої Богородиці Покрову з молящимися запоріжцями. Ми знайшли гравюру старинну і з неї почали писати оцю ікону. Це єдине в світі його зображення. Наш художник Фектісов В'ячеслав написав живописний портрет Петра Калнишевського з цієї ікони. Це один єдинственний портрет у всьому світі.
Інший час, а все те саме, і обставини, і ролі. Так пошились в дурні вдруге, що й казати не з руки. Січ ламала Катерина, а курган Рената Ролі, обі баби, обі німки, ну ж бо й хлопці, козаки.